Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? Сама угода буде підписана не між РФ та Україною, а між РФ, США і Україною та США. Ну, скоріш за все, так буде. 100% мирного плану узгоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Як це буде виглядати, я не уявляю. Уявіть, що це взагалі буде офлайн зустріч. Напишіть, що ви про це думаєте, і як ви думаєте, це буде. Яка взагалі у них реакція один на одного була. До речі, по цій зустрічі можна було б дуже багато зробити різних висновків. Але побачимо. Потім, друзі, ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну. Ви думаєте, він такий сердобольний, оце йому так Україна важна? До речі, якщо ви хочете новини швидше дізнаватися і більш таку інформацію, яку я тут не можу опублікувати, поклик вгорі профіля, самі знаєте де, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Там я скоріше все виставляю в нашій групі. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою і цією всією історією вже влияють на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він, понімаєте, це противостояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між Рашкою і Україною. Це між всім світом і всіма економіками світу, в тому числі і США, і Рашки, і Китая. І Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він захищає бізнес свій і бізнес Америки. Ну, бо це його країна, де він живе, весь його бізнес майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати Рашку від Китая, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там вже чіпи виготовляються, там вже дуже багато чого в Китаї робиться, чого в усьому другому світі не робиться. Він таким самим чином, ну, типу, робить добре і для себе. Ну і плюс оцей його момент, якби нарцисизму, войти в історію як людина, яка от завершила війну між Україною та Росією. Уявіть, що це взагалі буде.